Унікальна локація, де зібрані сотні експонатів на тематику зв'язку від поштового і до телевізійного, діє в Білій Церкві у приміщенні товариства «Укртелеком». Музей працює на ентузіазмі зв'язківців, які хочуть зберегти пам'ять про білоцерківську історію комунікації від першої поштової станції і до телефонних апаратів чи не у кожній квартирі міста.
Була така ідея зробити щось таке, щоб зберегти історію про зв'язок як такий, про поштовий, про електричний. Ось. І деяку техніку купували за свої гроші, деяку списували і якимось чином сюди доставляли. От деяка техніка, вона і зараз стає на обліку, але вона тут в музеї, написано довготривале використання. Є обладнання часів п'ятдесят шостого року, ще коли літали на місяць і перші запуски супутників. От таке обладнання стоїть. Можна подивитись, на чому літали, бо ніхто не вірить, що на такому можна було літати. Воно є.
Із розвитком технологій поштовий зв'язок переважно перейшов у сферу електронних комунікацій, однак ще й досі листування проходить у форматі повідомлення на папері, конверт, марка і доставка листа абоненту. Але і тут, каже Віктор, відчувається значна деградація.
Раніше в нас же були дуже серйозні такі машини для сортування пошти. На вокзалі, там на другому поверсі стояли сортувальні машини. Зараз такого немає. Зараз привозять контейнери і руками все розкидують. Раніше там були якісь транспортери, це все рухалось, зчитували поштові індекси, які там на конвертах написані. Зараз такого нема, зараз ручна обробка пошти, чогось ми назад покотилися.
Ентузіасти музею зібрали велику кількість друкарських машинок. Гордістю експозиції є американська машинка «Ундервуд», у якої за чотири роки намічається столітній ювілей.
Машинки друкарські, починаючи від Ундервуду тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року випуску і закінчуючи останніми варіантами, це німецька Оптіма. В чому тут цікавість? Ундервуд, американи, вони таке собі зробили, що кожна машина в них зареєстрована. Якщо зайти на сайт Ундервуду, то ця машина, по заводському номеру я шукав, вона там є, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, була відправлена десь в Київську губернію на, з кирилицею на клавішах і червоний чорний колір. Машина працює, тільки що клавішу одну зірвали.
В музеї є й декілька працюючих ліній телефонного зв'язку. Із розвитком технологій Gsm аналоговий зв'язок стрімко відходить у вічність, однак у Білій Церкві ще й досі працює близько п'яти тисяч так званих домашніх телефонів. Одна із ліній безперервно працює протягом п'ятдесяти років.
Уявіть собі, що А Т С п'ять працює з п'ятдесят четвертого року, з п'ятдесят шостого року, коли, коли її запустили, вона працює без зупинки до цього часу і робить якісь комутації.
Сюди підключаються абонентські комплекти, тобто телефони ваші, домашні. А ця частина відповідає за те, щоб комутувати це з іншими абонентами.
Раритетні станції комутації телефонного зв'язку – ще одна родзинка музею. Працювали на таких станціях переважно жінки, адже нервова система чоловіка витримати такого навантаження часто не могла, кажуть в музеї. За день працівники комутатору з'єднували тисячі абонентів.
Підходиш до свого робочого місця зі своєю гарнітурою, приймаєш виклик, записуєш квитанцію, коли початок розмови, з'єднуєш, підключаєшся до них. Москва, Москва, вас визивають Владивосток, соединяю. Раз. Все працює.
Азбука Морзе – ще один давній спосіб зв'язку. Є в музеї спеціальна машина для прийняття повідомлень цим способом. Однак він не дуже зручний. Кілька фраз можуть займати десятки метрів телеграфної стрічки.
Дали виклик, на тому кінці зарядили телеграфну стрічку і пішла робота. Проходить сигнал, коліщатко пірнає у чорнило, отримав на виході отакі позначки. Якщо ви дивитесь фільм, наприклад, «Чорне море», і там стоять телеграфісти, і з умним видом, з умним виглядом оце діло читають. Получена телефонограма із штаба округу. Це все дурня. Оця фраза, вона ось стільки займає, мінімум півтора метри, щоб це все діло прочитати.
Але телеграф розвивався і в свій час був дуже популярним способом зв'язку. Мільйони телеграм передали білоцерківські зв'язківці за увесь час існування телеграфного відділення. Остання телеграма була передана три роки тому.
На Україні у нас телеграф перестав працювати у лютому, у березні дві тисячі вісімнадцятого року. Все, його закрили, розібрали, лінії, нічого немає, апаратуру склали на кучу. Остання телеграма, яку я бачив, це була, ну, питають, які там були такі кумедні історії. Ну, приходить людина, телеграф ще працює. У всіх же мобілки, смски, все є, телефонні кабінки, дзвони. Прийшов один дядечко, і я хочу дати телеграму. Вибачте, ми вже не підтримуємо цей зв'язок. Я хочу дати телеграму, хоч ти зривайся. У вас висить вивіска телеграф, давайте. Ну, дівчата, що робити? Ну, давай телеграму. Апаратури вже такої нема, вже лінію розбирають, йому потрібна телеграма. Ну, давай же ж текст. Знайшли, запустили цю систему, притягли ці комп'ютерщики, включили. Шановний Віктор Андрійович, вітаю вас з Днем Незалежності України. Це була остання телеграма, яку я бачив, щоб вони передавали.
Серед експонатів є і різні радіоприймачі від відверто раритетних і до сучасних. Також є кілька перших радянських телевізорів, один навіть у працюючому стані. Музей діє на ентузіазмі працівників, кажуть, подальша доля його невідома, адже підприємство «Укртелеком» доживає останніх своїх років. Поки що на екскурсії до музею приходять переважно білоцерківські школярі, яким цікава історія зв'язку та все, що з ним пов'язано. Дмитро Ніжерський, В'ячеслав Кліпач, Олександр Куга. Новини, телеканал «Крокус».